Очевидно, фейкова смерть російського диктатора, український слід в антиєврейських погромах в Росії, зростання прихильників Путіна в європейських країнах і нові вимоги щодо міжнародної допомоги від Сполучених Штатів Америки. Новий тиждень, нові виклики для України. Як реагувати на них нашій владі та й самим українцям, будемо далі говорити з Миколою Бучиним, професором політології та міжнародних відносин Національного університету Львівська політехніка, який долучається до нашої розмови за допомогою скайп-зв'язку. Пане Миколо, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Спасибі, що знайшли час долучитися до нашої розмови. І от спочатку перше питання такого, ну, я б назвав таблоїдного формату. Телеграм-канали, нещодавно телеграм-канали, афілійовані з спецслужбами ворога, тиждень тому почали так масово розносити благу вість про смерть російського диктатора. Ця новина була підхоплена навіть деякими українськими медіа та блогерами. От я навіть не питаю про те, чи вірите ви в смерть Путіна чи ні, але е, інше питання. Чи має це значення, коли ми говоримо про Росію, де російське населення – це все російське населення, це такий собі колективний Путін?
Ну, дивіться, питання насправді доволі складне і доволі неоднозначне, але, на моє переконання, все-таки ми з одного боку маємо говорити про колективного Путіна, і ми розуміємо, що потенційно, хто б не став його спадкоємцем, все рівно це буде людина, яка буде стояти на ворожих для нас засадах, яка буде намагатися Україну знищити як державу. І, власне, в даному випадку зрозуміло, що очікувати, що ця людина буде там, наприклад, бажати зразу припинити війну, вибачитися за ті всі дії, які робила російська влада, і почати з нами дружити, напевно, буде дуже наївно і марно. Але, з другої сторони, тут є суб'єктивний фактор, пов'язаний з тим, що для російського диктатора Путіна ця війна стала особистою війною. Тобто, фактично, розпочавши повномасштабну агресію проти України, він поставив на кону всю свою, скажімо, особисту політичну кар'єру, своє фізичне існування і так далі. І в даному випадку він не має можливості зробити крок назад, тому що, скажімо, це буде для нього означати просто фізичну, політичну і будь-яку іншу смерть, і фактично він цього просто не може собі дозволити. Якщо ж ми говоримо про якогось іншого потенційного лідера, диктатора, ну, спадкоємця, який прийде на місце диктатора, то ця людина з однієї сторони буде ворожою для нас, можливо, навіть більш ворожою, але з другого боку він завжди буде мати можливість, зберігши лице, сказати, що це не наша ініціатива, це була ініціатива Путіна, ми не могли нічого з тим зробити, оскільки він має всю владу в Росії. І, відповідно, ми зараз не хочемо цієї війни, ми готові співпрацювати, знімайте з нас санкції і давайте будемо жити по-іншому. Тому, в принципі, це буде лукавство, це буде гра, але він буде мати можливість це зробити. Тому в даному випадку все-таки, якщо російський диктатор зійде з сцени, то ну, є ймовірність того, що Росія буде трошки по-іншому, а то й кардинально по-іншому діяти стосовно України.
Угу.
Тому все-таки я, я би бачив в тому певний шанс для України.
Угу. А як оцінювати заяви Шойгу в Пекіні, коли він каже про те, що Росія готова до ем, врегулювання конфлікту в Україні, так би мовити? Це розцінювати як якісь сигнали для Заходу? Правда, там є одне уточнення з Шойгу. Це за можливості того, що західні союзники не будуть змушувати Російську Федерацію, ну, якби сприяти поразці, не будуть в Україні вимагати того, щоб вона сприяла поразці Росії. Як це розцінювати? З чому зараз ці заяви знову виринають одночасно із чутками про те, що Путін помер і так далі, і так далі?
Ну, насправді, на мою думку, тут є кілька складових, чому, власне, зараз є саме ці заяви і чому, в якому контексті вони робляться. Ну, по-перше, ну, гіпотетично ми можемо припустити, і десь воно відповідає частково, принаймні, дійсності, те, що все-таки цей тиск, санкції, які Захід чинить на Росію, вони все-таки дають знати, вони дають певний ефект, і ми розуміємо, що, власне, суть санкцій саме в тому, що вони дають такий пролонгований ефект і починають з часом давати, ну, як правило, більш відчутні негативні наслідки для Росії. І в даному випадку зрозуміло, що Росія розуміє, що е, якщо пройде ще певний час і санкції будуть або залишатися такими, як є, або навіть посилюватися, то в даному випадку він розуміє, що російська економіка і військова потуга може цього не витримати. Другий момент пов'язаний з тим, що ми маємо розуміти, що фактично, ну, основна ціль, з якою Росія розпочала повномасштабне вторгнення, це ну, насамперед взяти під контроль Україну. Це можна робити шляхом знищення України військово, а це можна зробити і шляхом переговорів, створивши такі умови і отримавши такі результати за, за переговорами, що фактично Україна буде підконтрольна Росії і, відповідно, ну, як мінімум, буде значною мірою у сфері впливу Росії. І в даному випадку, якщо ще врахувати те, що в Росії на фронті, скажімо, ситуація, ну, напевно, далеко не така, як вони би хотіли, тому що ми розуміємо, що, е, ну, скажімо, Росія пройшла таку еволюцію від бліцкригу за три дні і взяття Києва до того, що вона вже фактично майже два роки е, заштопорилася на сході і на півдні, і зрозуміло, що особливо штурми, які відбуваються біля Авдіївки, які призвели до колосальних російських жертв, вони показали, що Росія, можливо, ще має сили для того, щоб стояти в обороні і протидіяти нашому контрнаступу, але вона вже не може фактично глобально е, нападати, атакувати і призводити до захоплення глобально нових територій в Україні. Тому в даному випадку ці всі речі, вони, напевно, наклалися, і Росія, знаєте, ще хоче використати цей інструмент, показати, що дивіться, ми готові, ми готові йти на переговори, ми готові працювати, але ж агресивна Україна, там фашистська, бандерівська, вона не хоче цього робити. Тобто це ще є така гра на публіку для міжнародних партнерів, щоб з одного боку показати, що ми готові закинути таку наживку, але з другого боку тільки на своїх умовах, які будуть дозволяти нам хоча б частково Україну контролювати.
Ну, насправді, на підтвердження ваших слів можемо назвати нещодавній приклад. Новообраний прем'єр Словаччини заявив, що буде підтримувати, я цитую, нульову військову допомогу України, попри те, що Словаччина до цього, до виборів, була достатньо активна в міжнародній допомозі України. Цитую, нехай краще вони десять років ведуть, вони це, тобто Росія та Україна, нехай краще десять років ведуть переговори про мир, ніж десять років вбивають одне одного без жодного результату. Тобто, от судячи з цих слів новообраного прем'єра, прем'єр-міністра Словаччини, Словаччина вже втрачена для України як союзник, тобто це е, в табір Угорщини уже.
Ну, дивіться, я би так, напевно, радикально, категорично це не оцінював, тому що, по-перше, ми маємо розуміти, що країни, які є членами Європейського Союзу, вони є, ну, апріорі змушені бути колективними гравцями, і вони змушені, скажімо, орієнтуватися на те, ну, якою є загалом спільна політика Європи, Європейського Союзу. І зрозуміло, що якщо вони будуть грати абсолютно не за правилами Європи, то очевидно, що вони будуть мати для себе негативні наслідки. Це раз. По-друге, ми маємо розуміти, що все-таки ми маємо справу з політиками, які орієнтуються насамперед на політичні рейтинги. І в даному випадку дуже важливо, як буде населення цих країн реагувати на відповідні заяви і, можливо, на відповідні дії. Так само ми маємо не виключати, що це є певний елемент торгу, тому що ми прекрасно розуміємо, що така політика, вона є доволі зручною для, скажімо, політиків такого штибу, як Орбан чи новообраний прем'єр Словаччини, тому що він дозволяє з одного боку показати, що він є такий самостійний рішучий політик, який має свою позицію, яка десь є відмінна, яка має своє бачення розвитку ситуації, але з другої сторони це є і можливість виторгувати собі певні преференції в Європейського Союзу, і відповідно, власне, вони десь, можливо, і надіються на те, що, скажімо, будучи незгодними з загальною лінією Європи, вони можуть отримати взамін на зміну своєї позиції певну підтримку, можливо, певне фінансування і так далі. Тому в даному випадку я би все-таки говорив про те, що дуже важливо нам, перше, комунікувати і доносити свої меседжі до населення цих країн, які лідери яких показують не зовсім проукраїнську позицію. А другий момент полягає в тому, що ми маємо апелювати до наднаціональних органів Європейського Союзу з тим, щоб все-таки Європейський Союз впливав на цих антисистемних гравців і заставляв їх все-таки грати по правилах і формувати спільну політику Європи стосовно російсько-української війни.
Пане Микола, ми з одного боку нібито і комунікуємо, і доносимо свою позицію, але з іншого боку є проблема у тому, що наші західні союзники не зовсім чітко розуміють стратегію нашої перемоги, яку би вони хотіли бачити. І про це свідчить, ну дивіться, навіть е, напередодні заява восьми членів Палати представників США. Е, я процитую їхній відкритий лист, в якому вони пишуть, що американські платники податків втомилися, цитую, фінансувати нескінченну тупикову ситуацію в Україні без бачення перемоги. Це, власне, і перегукується з заяв, заявами і новоспеченого словацького урядовця, очільника їхнього уряду Фіцо, і Орбана в Угорщині. Це не може бути скоординованою такою кампанією російською, що з усіх усюд ми зараз чуємо якісь заяви, які, ну, нам, м'яко кажучи, не на користь, принаймні не на користь наш, нашій підтримці.
Ну, дивіться, я би все-таки диференціював позицію, яка є зараз в Америці, так, і, зокрема, заяву от конгресменів з республіканської партії і те, що відбувається в Європі. Чому? Тому що в Америці ті речі ми маємо, на мою думку, трактувати насамперед у контексті передвиборчої боротьби. Тобто ми розуміємо, що Америка розпочинає фактично старт передвиборчої кампанії. Ми розуміємо, що в силу специфіки виборчої системи там фактично вона розтягається на рік, а то й на більше. Тому фактично ми вже зараз говоримо про те, що Америка повним ходом війшла в етап передвиборчої боротьби. І зрозуміло, що в даному випадку це є елемент цієї, цього політичного протистояння, бажання набути собі такими діями певного рейтингу, збільшити шанси свого представника на перемогу. Тобто це є традиційна передвиборча боротьба, і, на жаль, в даному випадку вона грає проти України, тому що, скажімо, республіканці чомусь, на жаль, взяли стратегію на те, щоб все-таки вибити з рук Байдена основний козир, ну, який він розігрує зовнішньополітичний, а саме підтримка і забезпечення перемоги України. Тому в даному випадку, ну, це, це така політична гра, це таке бажання перетягнути канати на свою користь. Якщо ми говоримо про Європу, про європейських лідерів, тут проблема, як на мою думку, трошки інша. Проблема в тому, що європейські лідери самі до кінця не розуміють і не вирішили, якою вони хочуть бачити перемогу України, який має бути результат війни. Тобто, я, ну, на підтвердження своїх слів я хочу навести, ну, таку думку. Ми дуже часто, коли чуємо про, наприклад, військову підтримку і взагалі підтримку з боку Європейського Союзу щодо України, ми чуємо, що ця підтримка йде не для перемоги України, а для того, щоб зменшити апетити Путіна і Росії. Тобто це свідчить, на мою думку, про те, що дуже багато європейських політиків і політичної еліти ще не готова змиритися з ситуацією, що Росія як держава може перестати існувати, вона може зникнути з лиця і з карти Європи. В даному випадку вони швидше, скажімо, не готові з одного боку забезпечити перемогу Росії, але з другого боку і не готові до її поразки і зникнення. Тому тут швидше такий варіант, тобто, власне, тут якби політична еліта Європи є зараз, ну, значною мірою багато хто на роздоріжжі. Тут єдине, що я хочу ще додати в цьому контексті, що все-таки динаміка показує, що все-таки ця думка еволюціонує в корисну для нас сторону. Тобто, ну, ми маємо говорити про те, що якщо, наприклад, там ще рік тому дуже багато речей, пов'язаних з військовою підтримкою, були для нас табу, то зараз ті табу вже фактично перестали такими бути. І ну, десь є сподівання, що якщо ми такі темпи збережемо і будемо, по-перше, комунікувати, по-друге, демонструвати певні успіхи на полі бою, то все-таки ці табу повністю будуть зняті, і ми отримаємо повну підтримку і все-таки розуміння того, що Росія має зазнати поразки, ну і дай Боже, розуміння того, що Росія має зникнути і що світ і Європа можлива без Росії.
Пане Микола, і от зважаючи на всі ці ризики, які зараз постають перед Україною, зважаючи на внутрішню політичну ситуацію і в Сполучених Штатах Америки, і в інших країнах, і в Європи, та й світу загалом, як ви оцінюєте кризову комунікацію української влади і що би ви порадили українцям-урядовцям, які говорять від імені України на міжнародній арені?
Ну, очевидно, що ця комунікація, ну, є певною мірою ефективною, тому що, власне, результат того, що світ все-таки є на нашій стороні, я говорю про демократичну частину світу, про те, що ми отримуємо підтримку, отримуємо зброю, скажімо, отримуємо певне розуміння і політичну, і суспільну підтримку, вона свідчить про те, що комунікація є і що ми певні меседжі доносимо. З іншої сторони, наприклад, ми розуміємо, що, напевно, нам варто, ну, на мою думку, змінити певною мірою рівень, скажімо, реакції на цю підтримку і характер самих комунікацій. Тобто, на мою думку, ми маємо розуміти, що, говорячи про підтримку і реагуючи на цю підтримку з боку Європи, ми, на жаль, в даній ситуації, ну, маємо більше демонструвати вдячність, ніж, скажімо, критикувати чи говорити про те, що цієї підтримки є замало.
Звичайно, з позиції українця ми, ну, я погоджуюся з тим, що нам інколи прикро стосовно того, що ми чогось отримуємо не в достатній мірі, чогось отримуємо з запізненням, чогось взагалі ми не можемо отримати. І зрозуміло, що з цього, ну, з позиції українця, з позиції українського чиновника, посадовця, це буває часто прикро. І зрозуміло, що є наше розуміння того, що ми своїми, скажімо, життями, своєю кров'ю ми захищаємо Європу від російської навали. Але з другого боку, ми, на жаль, не можемо собі зараз дозволити критикувати наших партнерів за те, що та підтримка є погана, вони є, можливо, частково непослідовні і так далі. Тобто ми маємо, ну, з однієї сторони, ми маємо насамперед акцентувати увагу на тому, що ми вдячні за цю підтримку і хочемо більше. З другого боку, я завжди був прихильником того, що в будь-якій ситуації ми маємо завжди надіятися на вла- і покладатися на власні сили. Якщо б ми це робили завжди, ще починаючи з років незалежності, починаючи з чотирнадцятого року, починаючи з двадцять другого року, ми би завжди, ну, зараз мали набагато кращий результат. Тобто ми повинні, скажімо, з одного боку демонструвати менше корупційних зашкварів і скандалів, які точно демотивують європейців, американців і заважають нашій підтримці. З другого боку, ми маємо, скажімо, певні зусилля і ресурси більше спрямувати на те, щоб все-таки забезпечити власне виробництво озброєння, виробництво, яке буде вироблятися у співпраці з нашими міжнародними партнерами. Тобто ми маємо поєднувати ці речі. Тобто ми маємо з одного боку, ну, максимально просити за це бути вдячним, але з другого боку ми маємо і власними зусиллями, власними потугами докладатися до того, щоб в підсумку отримати такий військовий ресурс, який дозволить нам перемогти на полі бою.
Пане Миколо, дякуємо вам за такий раціональний підхід. Микола Бучин, професор політології та міжнародних відносин Національного університету Львівська політехніка, був гостем цієї частини нашого ефіру.